У кого є такі ще трудові книжки, необхідно до липня двадцять шостого року їх оцифрувати. Що значить оцифрувати? Тобто всі дані з трудової книжки занести у бази даних Пенсійного фонду. Розказую за тих, хто має виходити на пенсію в подальших роках. Робите копію. Ну, тут на російській мові, ось бачите. Сведения работы. Да, хоча є друга сторінка. Відомості про роботу. Ну, як завжди, тоді заповняли ту сторінку. Робите копії гарно, щоб було видно дати, особливо ці записи. Число прийняте, звільнене. І йдете у сервісний центр пенсійного фонду, і вони приймають у вас ці копії і заносять у базу даних. Так що поспішайте, щоб не втратити свій зароблений стаж. На все добре.